Всім привіт! Бажаю вам гарного початку дня і тільки добрих новин. Сьогодні буду готувати на кілька днів їжу і хочу вам заразом показати, що я готую. Може, ви давно налисників з сиром не робили? Ось, нагадую вам. Я люблю налисники просто як перекус. Витягнула з холодильника, захомячила, боже, яке це щастя! Або як солоденьке, до кави, теж добре. У мене в холодильнику щось таке завжди повинно бути. Окрім основної їжі. Ось, думаю, заморочусь сьогодні та напечу. Бо братися за це діло так тяжко. Але потім раз-два, раз-два, і млинці готові. Смажу одразу на двох сковорідках, так скоріше. Роблю їх, як на автоматі. Думки кудись летять далеко-далеко, я навіть за ними не встигаю. Головне, потрібно думати про хороше. І взагалі, коли готуєш їжу, обов'язково треба, щоб думки були гарні і слова гарні. А то можна наготувати такого, що потім і собаки їсти не захочуть. Загалом, в усіх справах потрібна добра, позитивна енергетика. Ой, які вони гарні та рум'яні. Ух! Ось так я розкладаю на столі млинці, щоб вони скоріше охолонули. А вже як добре охолонуть, тоді я буду їх начиняти. Трохи з сиром будуть, а решту будемо їсти з варенням чи джемом. Я ще люблю згущеним молоком полити. Тонкі, м'якенькі, гарні вийшли млинці. Начинки кладу небагато, сиркова маса і так солодка. За смаком достатньо буде. Згортаю трубочкою і кладу у каструлю. Ось стільки накрутила налисників. Тепер кладу їх у холодильник. Одна страва готова. Маю надію, що хоч на 3 дні вистачить. Так не хочеться кожного дня товктися на цій кухні.
Зварила я вже борщик. Він особливий, не такий, як всі варять. Рецепт докладно я не розповідаю. Мені здається, це все так легко і так зрозуміло, що ще тут більш докладніше показувати. Борщ без м'яса, без звичайної фасолі, але тут є заморозка. Горох, солодкий перець, кукуруза, стручкова фасоля та брокколі. Звичайно, є капуста, картопля, додала томатну пасту, спеції за смаком. Варю як звичайний борщ і називаю борщ. Ось так. Він дуже смачний. Я його люблю навіть більше, аніж звичайний. Ще вирішила зробити грінки до борщу. Дивилася нещодавно одну мою підписницю, кулінарну блогерку з Індії. Вона якраз робила такі грінки і нагадала мені про таку смакоту. Роблю. Для цього мені потрібен хліб. Взяла різаний вже, треба, щоб був тонкий. Краще взяти тостерний, але у мене вдома зараз такий. Часник потерла на терці. Все роблю на глаз, як завжди, тому пропорцій ніяких. Вершкове масло трохи розтопила, але краще просто вийняти з холодильника і щоб воно при кімнатній температурі розм'якло. Кріп рву на маленькі шматочки. Звичайно, можна дрібно нарізати, але я люблю відчувати руками і рвати. Мені так подобається. Висипаю кріп в мисочку з часником. Перчу трохи. Додаю копчену паприку, вершкове м'яке масло. Та все ретельно перемішую. Намазка готова. Тепер ріжу хліб вздовж, щоб були довгі скибочки. Налила трохи олії у сковорідку та викладаю скибочки хліба. Треба трохи їх підсмажити, щоб були хрусткі. Взагалі-то, мабуть, краще у тостері підсушити хліб, бо він багато в себе вбирає олії, і це не дуже гарно для нашого здоров'я. Ну, так як у мене немає тостера, я буду смажити. Перевертаю на інший бік.
Ой, який гарний колір у них. Вже апетитно виглядають. Смажу ще і цей бік. Олію не буду додавати, хай так смажиться. Ось так підсмажила та підсушила грінки. Тепер ще гарячі змащу намазкою. Ось такі вони гарні та ароматні. Цю партію грінок я смажила тільки з однієї сторони, бо мені не подобається, що стільки багато олії вбирає в себе хліб. Змащу намазкою грінку з тієї сторони, яку не смажила. Ось вони які гарні та ароматні вийшли. Ця смажена з обох боків, рум'яна така. І ось ця смажена з однієї сторони. Ой, які тут запахи, неможливо витримати. В мене вже обід. Ось борщик зі сметанкою, кава з налисничками. Це я один взяла, розрізала навпіл і трохи підсмажила, щоб смачніше було. Все це я куштувала і знаю, що смачне. А от грінки, які вийшли, не знаю. Гадаю, що смачні, але ж пробу зняти треба. Перша гріночка, та що смажена з обох сторін. Так, я з'їм трохи борщику, бо я голодна. Смачно, дуже смачно. Тепер цю скуштую, яка смажена з однієї сторони.
Вони однакові смачні. І та, і та. Я наступного разу буду смажити тільки з однієї сторони, щоб грінка менше олії в себе вбирала, так краще буде. І в намазку відразу класти кріп не буду, щоб було зручніше змащувати. Просто в кінці посиплю грінку кріпом і все, буде добре. Я буду їсти, обідати, мені смачного. Якщо ви теж обідаєте, то і вам смачного. Такий у мене сьогодні кулінарний день вийшов. Що роблю, те вам і показую. Кожного дня щось все рівно готувати треба. Іноді деякі страви забуваєш. А так подивишся у інших блогерів, що готують, і собі згадав та зробив. Нічого особливого я не робила, звичайна їжа. Дякую, що подивилися мої відео до кінця. Бажаю вам миру, добра. Хай у вас все буде добре. Зустрінемось у наступному відео. Па-па!